Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! У нас, за вашим проханням, сьогодні аграрний гороскоп посадки, вірніше посіву насіння огірків на липень 2024 року. Це повторні посіви, і вони дають гарні результати. Отож використовуємо. 9 липня починається гарний період. В Діві Діва дуже полюбляє огірочки. І можна після 17:30 починати сіяти насіння огірків. І до кінця доби 10 липня всі 24 години, 11 липня також всі 24 години. Наступний період – Скорпіон, зростаючий місяць, 14 липня з 19 вечора, після 19 вечора до кінця доби, 15 липня всі 24 години та 16 липня теж всі 24 години. В Козерозі 19 липня з 11:30 ранку до 13 години є такий період перед початком спаленого шляху місяця. І після спаленого шляху місяця може використати досить великий період в рибах, спадаючий місяць 23 липня з 17:30 до кінця доби, 24 липня всі 24 години, 25 липня з 0 годин до 16 години вечора. Ось у нас зараз на екрані весь аграрний гороскоп посіву насіння огірків на липень 2024 року. Бажаємо вам успіхів в посіві і в вирощуванні огірочків. Багато урожая огірків. А ми з вами зараз завершуємо це відео. На все добре, усіляких вам гараздів. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.